Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвеніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, дзілінь, дзілінь.
Прийшов той час, що так чекають діти. Навчальний рік завершуємо ми.
Ранішній гомін і квіти з вітаннями, барви святкові і зелень рясна. В зошиті, списаному до останнього, крапку упевнено ставить весна.
Вона вітає щиро, урочисто, світлий і святковий час. На святі нашому шкільному з останнім дзвоником всіх нас. Випускники новітньої доби.
У мінливому світі, де линуть хвилини швидкі, а майбутнє з минулим супутники майже незмінні. Вічним є лише те, що ніяк не зруйнують віки. Це освіта і мудрість, натхнення і велике терпіння.
Бажаю вам знайти свою життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Сердечно дякую вчителям за вашу самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм вихованцям, за вічний неспокій, невпинний творчий пошук та педагогічну мудрість. Бажаю вам життєвих сил і натхнення. Щиро зичу, аби вогонь творчості та любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець, а всі майбутні задуми та справи повнились світлом, красою і добром. Всім школярам бажаю гарного відпочинку та яскравих вражень, учителям творчого завзяття, а випускникам впевненості у власних силах та наполегливості у досягненні мети. Зичу усім вам добра і благополуччя, міцного здоров'я, щастя і миру у вашому домі.
Згідно з положенням про похвальний лист за високі досягнення вченні, нагородити похвальними листами учнів 2, 8 і 10 класів, які мають високі досягнення у вивченні всіх предметів за 2015-2016 навчальний рік. А саме учнів 2 А класу Бояркін Ванесу, Кіш Олександру, Стойку Олександра, Учнів-членів Малої академії наук України в секції «Історія України», ученицю 11 класу Штефанко Вікторію. Учня 9 Б класу Дубляка Романа. Наслідками шкільного конкурсу «Найкращий клас року 2016» нагородити подарунковим сертифікатом на суму 500 гривень серед учнів 5-7 класів. 7 А клас. Учням 11 класу бажаю щасливої життєвої дороги, учням 9 класів успішного складання державної підсумкової атестації, а учням перших, четвертих, п'ятих, восьмих і 10 класів щасливого літнього відпочинку в канікулярний період. Директор школи Жодані Йосип Йосипович.
Нам дано будувати мости у незнанії світи і додому, де вірно ждуть, довгих років довга путь.
Тільки пісня у чужій краю.
Для одних це останній дзвінок, який дає можливість поринути в літні канікули. Для інших – час розлуки з школою. Один із самих відповідальних моментів у житті. Шановні випускники, сьогодні ви головні дійові особи свята. Для вас шкільний дзвоник звучатиме востаннє. Школа, навчання її поволі і невідворотно відпливає в минуле. І чим тривалішим буде відстань, тим чарівнішим і милішим серцю здаватимуться її обриси. Скільки терпіння і такту треба мати, щоб примусити юних непослухів слухати так, щоб у їх головах відклалося знання про предмет. Велике вам спасибі і низький вам уклін за вашу нелегку і таку необхідну і відповідальну працю, шановні педагоги. Шановні випускники, не заплямуйте доброго імені своїх батьків, честі рідної школи та славного колективу вчителів, які дали вам дорогу в життя, творчих вам дерзань і високих злетів, в добру і щасливу путь.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, на небі долю малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає. Загубився місяць за хмарами, і на небі сонце шукає. Ой, ганявся хлопець за горами, най батькову пісню співає.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, і дорослою стати хочеться мені.
Як ми заздримо вам зараз, ви такі великі, навіть вчитель за чуби вже не може смикать. Бо хіба смикнеш такого вже за чуба, як колись. Треба ставити драбину, щоб до чуба дотягтись.
Який строгий в хлопців вид, українці нові, і коли вже наші стануть теж такі здорові.
Поряд з ними випускниці, ви, напевно, знаєте, краще, ніж у нашій школі, ви ніде не знайдете.
Ми теж колись всі станемо великі й суперові, і от тоді позаздрять нам всі малюки у школі. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Дорогі вчителі, прийміть сьогодні щиру подяку від усіх ваших учнів за те, що будні й свята ви були поруч з нами.
За те, що терпляче вчили нас мудрого, доброго, вічного.
Вам, тим, хто так довго був поряд, допомагав, переконував, підтримував.
Вам, тим, хто вчив відрізняти гарне від поганого, добре від злого.
Мудра жінка, дружина й мати, скільки світла в тобі тепла, знають всі в тебе навстіж хата, ждуть, як спраги до джерела. І нагодуєш, і підігрієш, знайдеш ліки від лиха й зла, вітром серця печаль розвієш, всім наділиш душі добра. Вчителько рідна, ти мудрість землі, Надія моя, вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря.
Від імені випускників 2016 року хочу побажати всім школярам наснаги, терпіння та успіхів, креативності та працьовитості. Сьогодні ми, випускники, передаємо у ваші руки честь і гордість нашої школи. Тож шануйте її, як шануєте рідну Україну, і любіть, як любите рідного батька і матір. Шкільна пора завершена, перегорнута сторінка. Ця безтурботна весна ніколи не повториться. Але, можливо, ми повернемося, щоб сказати спасибі ще раз. Педагогам посміхнемося і в рідний заглянемо клас. А поки говоримо до зустрічі! Вам за все дякуємо, побажати серцево хочемо. І здоров'я, і терпіння, і удачі океан глибокий, щоб нові покоління приходили на ваші уроки.
I'm in California dreaming now about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe.
Ill life, so I got to live. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break bread with, I break who you sending me. You motherfuckers never wanted nothing but your life saved. Bitch, and that's from the life day I'm getting down, down. Like a nigga said, freeze. But won't be the one ending up on his knees, bitch, please.
Thousand To tell you I'm sorry for everything that I've done, but when I call you, never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter, it clearly doesn't tear you.
Пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. Все вище, бо в долині небо не таке, і хай щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взята наша висота. Що все буде добре для кожного з нас,
І все буде добре. Настане наш час.
Зараз особлива для них мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить.
Це він колись давно покликав перше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вже розлука школою чекає.
Слухайтесь, малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Навчальний рік закінчився у нас непогано. Було випускників, 40 випускників учнів 9 класів і 24 учні – це випускники 11 класів. Випускники 11 класів здавали державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже приємно відзначити той факт, що серед учнів випускників 11 класів у нас був один претендент на срібну медаль, це Попович Станіслав. І він як ДПА, так і зовнішнє незалежне оцінювання за результатами він підтвердив, що він є претендентом, так що це дуже приємний факт. Є учні, які підтвердили і покращили свій рівень знань при здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Ми запланували під час проведення літніх канікул в школі мовний табір. Це будуть дітки, які вивчають англійську мову. І приємним фактом є те, що з 1 червня ми очікуємо приїзд до школи волонтерів Корпусу миру США, які будуть безпосередньо також працювати і в мовному таборі. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх своїх колег з святом останнього дзвоника, побажати їм наснаги, творчої наснаги, здоров'я, всього-всього найкращого. Я дуже хочу вам побажати, щоб ви в першу чергу росли чесними, порядними людьми, щоб ви поступили в ті вищі навчальні заклади, які ви для себе обрали, щоб ви вивчилися на справжніх професіоналів, щоб ви не забували свою школу, пам'ятали вчителів, які вам дали дорогу у доросле життя разом з батьками вашими.
Дуже будемо сумувати за однокласниками і буде не вистачати цього всього кожного ранку на перший урок.
Ви таку хвилюючу таку історію файну сьогодні шкільну розказали. А що у вас залишиться в пам'яті?
Багато чого залишиться. Це надзвичайно хвилюючий момент для нас, і нам теж дуже важко, тому що багато шкільних моментів відбулося саме тут, і це надзвичайно хвилююче.
Ким ви бачите себе у житті, чи ви вже прийняли якесь рішення?
Ще точного рішення немає. Надіюся, буде корисне людям, так само, як і мені.
Чи будете приходити до школи?
Звісно.
Коли?
Коли буду мати час, завжди буду заходити до своєї рідної школи.
Ким ти станеш після школи?
На мою, ну, я хочу, у мене мрія стати авіатором, інженером авіаційних конструкцій, ну і літати.
А де хочеш літати?
Ну, бажано би тут, в Україні, в КПІ поступити і навчитися.
Але можна і над Америкою політати, так?
Звісно, що можна.
Так, будь ласка.
Я хочу стати перекладачем або вчителем, а ще краще зміщувати ці дві професії.
А чому? Добре платять там?
Мені подобається працювати з маленькими дітьми, вчити їх чомусь новому.
Добре. І Леся Павлівна.
Ну і наостанок я хочу, як класний керівник, сказати, що сьогодні у нас водночас і сумний, і радісний день, тому що ми сьогодні прощаємося зі школою та разом провели 7 років. Хочу побажати своїм випускникам здійснення всіх їхніх мрій. Вони у мене зіркова бригантина. Кожна з них – це зірочка, яка сяє по-своєму. Кожен з них має свій талант. І я хочу, щоб в житті кожен сам знайшов свою дорогу. Ця дорога буде, можливо, нелегка, адже життя довге. Але сподіваюся, що кожен із них буде щасливим і буде згадувати нашу рідну школу. Попутнього вам вітру і міцних вітрил, дорогі мої випускники!
Нам сонечко засяє, дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.